Всесвіт футболу. Фавбет офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег. Чудово з перемогою Чотири забиті м'ячі. Чудова реалізація сьогодні. Після попереднього матчу з Черніговим ви казали, що в роздягальні панувала тиша. Що зараз панувало в роздягальні? роздяганні? Таких особливих емоцій не було. Вчора був дуже такий важкий день, не можу сказати це. В першу чергу смертя Павуніна видатного футболіста, наш гравець Сенюк, отримав дуже важку травму вчора в матчі за другу команду. Тому якийсь відбиток був. Ну, а що стосується самої гри, то ну, професійно. Поставились до гри, вийшли з перших хвилин, заволоділи ініціативою так методично. Давили, давили, давили. Добре, з однієї фази на іншу, перебудовувалися. Тому в цілому я думаю, що цілком заслужили такі рахунок. У складі команди суперника агробізнесу найкращий бомбардир чемпіонату грає Максим Витіховський. По першому тайму сьогодні дуже уважно з ним працювали захисники, наскільки цьому приділяли увагу і наскільки акцентували на цьому при підготовці до матчу? Ну так, він небезпечний, перш за все, карнув майданчику суперників корпусу добре грає, там вміє ставити крапку, як то кажуть. Але, перш за все, центральні захисники. Персонально ніхто не грав, не грав з ним, але передавали один іншому і свою роботу виконав. Дмитро Шастал знову забиває, у нього серія з чотирьох поєдинків поспіль, де він забиває. З чим пов'язуєте такий прогрес, можна сказати, по сезону? Ну, Мені приємно, що лідери команди досвідчені гравці пристойно виглядають. і Шастал, і Банада, і, як то кажуть, Сильні лідери, сильна команда. Сильна команда. І вони ну, на рівні проводять всі матчі. Може тільки порадуватися одного іншого. А по замінах ще хотів запитати, ось в другому таймі Вендала зняли з гри. Так, розумію, Він десь втомився, Осей Бонсу теж вийшов на лівий фланг. Цікава їхня взаємодія із Сіднеєм, тому що інколи Сідний навіть вище ходив в атаку. Ну він теж його позиція більше це лівий захисник, що стосується. Бонсу. ну, Давно не грав, не тільки 5 замін було більше. Я всім видав можливість пограти, тому що вже був рахунок. Дякую вам, вітаю з перемогою. Дмитро, дай у вас з перемогою 4-1. Таке враження, що сьогодні ну, прям дуже хороша реалізація була, тому що з Черніговом було складно забивати. Зіграли в ніч з Чорноморцем, теж був такий поєдинок. Після попереднього матчу з Черніговом казав ваш наставник, що така тиша була в роздягальні, якою зараз була атмосфера в роздягальні після цієї перемоги. Всі задоволені, але я не скажу, що була така ейфорія, того, що є таке відчуття що робота не закінчена. Ще нашу серію продовжити, от зараз. Певно, далі ще виступити в двох матчах. Тоді, я думаю, розігання буде дуже гучно. Ваша результативна серія? Четвертий матч поспіль забиваєте, Як оціните свою форму, з чим пов'язуєте такий ось темп ваш забивний? Та не знаю. Важко сказати. Якби знав, би, то в кожній грі забивав би. Крута атмосфера в команді все так налагоджено, приємно. Почуваю себе. Певненим, це для атакуючого гравця дуже важливо. Ваш забитий м'яч, класна комбінація Дієго, знову він так в темп віддав передачу. Можете пригадати, як взагалі опинилося в тій зоні, як вдалося забити. Ну, чекав, схожий був момент в попередній грі, теж мені Дієго так поперек котив. Я ще пробив, воротар здається, в ближній кут дістав, бо в мене Дрійкий міф підходить перед і каже, блін, ти там здорово пробивав. Протар жаль, що «Ти я ж забив після того. <гум> <І>, так точно. <гум> тому. Це нормальний гол хороший. Дуже важливо було От на початку так забити. І вже команди набагато розкутніше себе почували певні ще. Назарі Воробчак, у нього сьогодні перший гол дуже красивий, чи якось обговорювали, можливо, там привітали, піджартували, тому що дубль. Це чого, жартувався? Це дуже серйозна тема. Дубль Ця... — це <гум> важливо для гравця. Тим паче, таку гайну. Це. Та... Я ж кажу, така атмосфера в команді, наче все як треба, йде. Дякую вам. 10 матчів поспіль команда не поступається. Бажаю успіхів наступних матчах. Пане Олександре, доброго дня. Невтішний результат сьогодні поразка проти прямого конкурента. Як ви оціните дії своєї команди? Чому не вдалося сьогодні зачепитися за результат, на вашу думку? Ну, не вдалося за того, що зробили перші два м'ячі, зробили помилки. І від того отримали два е м'ячі. Команда лівий берег десь спрацювала на класі, тому що якби команда переіграла, я розумію, по рахунку однозначно. Це такий 4-1 це за великий рахунок в плані ігри. Ну зрозуміло, знаєте, там пасік-пасік, а нам голів, скажіть, ми забили і нам не вистачає десь агресії в лінії атаки. Десь так само і Лутіховського перекрили сьогодні, тому що не розуміємо, прекрасно. Так само, що команда розбирає. Як проти, проти нього діяти, тому десь і поміняли його після першого тайму, тому що нам так само треба бути готовим, що, що Лутіховський йде, ще далі ми далі будемо рухатись з ким. Розуміло, що неприємно з таким рахунком програвати, але це є футбол. я того не дінуся, Треба зробити правильні висновки. і Будемо рухатись далі. Що ви кажете про Войтіховського, Дійсно, в першому таймі дуже важко йому було. Помітно, що захисники дуже уважно працювали проти нього. Після його заміни як ви оціните гру команди в атаці. Наскільки в кращу сторону все змінилося? Чи можливо не було в якихось позитивних зрушень? На вашу думку? Лівий Берег і вже і грав по рахунку і десь зрозуміло, що якби, на нашій ініціатива була на нашій стороні. Ми контролювали гру, але ми отримали знов два м'яча. ще раз говорю, це клас команди, що нас піймали на контратацію. Два м'яча хороших забили. У нас не вистачає ще раз говорю десь агресії, тому що розраховувати тільки на одного Вутіховського ми не маємо права, тому що мусить працювати і фланги, і хто і грає в парі з Вотюховським. Тому через лишилося два тури. Будемо зараз по максимуму готуватись. А через зиму треба буде шукати заміну в якщо він піде від нас. Тому що не може будуватися ігра на самому Вутіховському, через раз говорю, тому що і ми не будемо підлаштовуватись під нього. Да, він зараз на сьогоднішній день кращий бомбардир, але мусять інші футболісти брати на себе роль ведучих. Не можу не запитати, ви самі кажете про інтерес до Вутіховського. Я так розумію, що є команди, які цікавляться, і, очевидно, невдовзі може відбутись трансфер. Ну це це нічого дивного, тому що і преса пише все, куди він йде, я не знаю, тому що цей футболіст сам собі вирішує свою долю. Але ми будемо тільки подякуємо йому і побажаємо всього найкращого, якщо він піде від нас. Твій всесвіт футболу. Фавбер офіційний партнер футбольного клубу Лівний берег. They don